Усім привіт, любі хлопчики та дівчатка! Пропоную вам відвідати мій будиночок і поринути у цікавий світ книг. Для цього вам потрібно зробити декілька кроків, щоб книжечка з вами подружилася. Крок перший. Обрати книжечку з домашньої бібліотеки. Крок другий. Поставити свій автограф в долоньку. Крок третій. Прийти з татом або з мамою до будиночка Буккросика. Крок четвертий. Подзвонити у чарівний дзвінок. Крок п'ятий. Подарувати свою книжечку Буккросику. Крок шостий. Узяти в Буккросика будь-яку іншу цікаву книжечку. Крок сьомий. Прочитати книжечку з батьками вдома. Крок восьмий. Повернути книжечку Буккросику та взяти іншу для читання. Для того, аби з вами книжечка подружилася, необхідно дотримуватися наступних правил. Читай книги за столом. Не пиши і не малюй на книгах. Не читай під час їжі. Користуйся закладкою. Не розкидай книжки. Не бери книги брудними руками. Не рви і не загинай сторінки. До зустрічі, любі друзі! Я з нетерпінням чекатиму вас у своєму книжковому будиночку.